Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі господаря викликати.
Домовички покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря
Там
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Е, помахайте хоч, хоч помахайте. Помахайте. Все.
Трошки збилися, звісно. Я в кінці не вступив.
Важко, колбаса важко.
Так.
Та може чай принести.
Там нас, нас чаю і не треба.
Хор Moravski.